Голодомор показати непросто. Однак трагедію українського народу крізь синтез історії та мистецтва зуміли відобразити працівниці Могилів-Подільського історико-краєзнавчого музею Поділля. Тематична виставка «Ні могили, ні хресного знаку» яскраво представила панораму подій дев'яносторічної давнини. На локаціях, поділених на тематичні блоки, розгортаються драматичні події української історії тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Кульмінацією, центральним експонатом виставки, є чорно-білі світлини, доказ Голодомору на Поділлі. А під ними селянський стіл, накритий чорним полотном, як свідчення, в що радянська влада перетворила благодатний край упродовж тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього. На столі дерев'яна ложка з мізерною дрібкою пшеничного зерна, що голодні діти зішкребли з-поміж гілочок лози плетеного солом'яника. В глиняній мисці гарна пригорща жолудів, які перемелювали й споживали, аби не спухнути від голоду. Впадає в очі маленький буханець чорного хліба, оплетений колючим дротом, що є виразним акцентом того, як за маленьку скоринку людину чи дитину могли знищити одразу. І водночас колоски нагадують про підписаний Сталіним документ, котрий у народі називали «законом про п'ять колосків». Унаслідок цього закону в Україні було розстріляно шістнадцять тисяч підлітків. А під столом, на підлозі, зерном наповнені мішки, що символізують родючу землю і достаток українських земель. Втім, один на Ленінград, інший на Москву. Українцям залишалася полова чи солома, яку маніпулятори сталінської пропаганди теж відбирали. Директорка історико-краєзнавчого музею Поділля Світлана Вікторович каже, щодень туди червоними ешелонами відправляли вісімнадцять тонн зерна. А ще
Відправлялось п'ятсот тисяч штук яєць, п'ятсот тисяч кілограм меду та масла. І ці ешелони все наповнювались, наповнювалися і відправлялися. Могилів-Подільський не пройшов страждання Голодомору. Тим, що отут будувалася лінія Сталіна, Могилів-Ямпільський укріпрайон, будувався автошлях між Могилевом-Подільським і Немировом. Також у нас була військова частина, і тому видавалися пайки. І таким чином наші могилівчани не постраждали від Голодомору. Знаходили людей, які були в нашому місті, загинули від голоду, але це були люди з сіл, які правдами і неправдами добиралися до міста, щоб хоч якось вижити.
колективізацією і розкуркуленням радянський режим знищував українців-господарів, розпорошував їх по всій країні. Руйнувалися й храми, духовна основа нашого народу.
Організований більшовицько-комуністичною російською тоталітарною владою масовий штучний голод у тисяча дев'ятсот двадцятих та тисяча дев'ятсот сорокових роках, голодомор у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, а також знищення сільськогосподарської техніки та господарств, вивезення Росією зерна у дві тисячі двадцять другому році – все це має яскраво виражений антиукраїнський напрямок, спрямований на знищення нашого народу. Але ми вижили, виживемо й підемо далі. Минуле має бути дороговказом у майбутнє, в якому Україна буде сильною, квітучою європейською державою.
Але наш народ сильний, ми вистоїмо. І слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам України, і все буде Україна.